Друзі, моє вітання. 15-та на годиннику. Новини на П'ятому каналі. Півгодини про найважливіше. Отже, блискавка двічі в одне місце не влучає, а от українські дрони можуть. Уже вдруге протягом останніх 10 днів палає Орловська нафтобаза. Росіяни скаржилися також на вибухи та туман із неприємним запахом. Як минула ніч на Ерефії, Софія Фесік розповість.
Не знаю, что происходит сейчас.
Допоки росіяни не можуть зрозуміти, що ж відбувається, українські дрони вже вдруге за останні 10 днів атакують ворожого сталевого коня. Уночі місцеві мешканці почули з десяток вибухів та помітили яскраві спалахи поблизу нафтобази. Згодом влучання підтвердила і тамтешня влада. Резервуари Орловської нафтобази востаннє палали не так давно, 14 грудня. Вогонь охопив один із найбільших терміналів нафтопродуктів. Неспокійно було і в інших містах на Ерефії. Усю ніч жителі Казані повідомляли про вибухи. Місцева влада заявила, що так сапери ліквідовують боєприпаси, які не розірвалися під час ранкової атаки.
Ну и все, что ли? И.
Тривожно і на Ростовщині. Там місцеві скаржилися на звуки мопедів, пожежі та раптовий туман із неприємним їдким запахом. Пропагандисти швидко вигадали байку. Мовляв, ніякі то не пожежі, а просто ліхтарі, які у поєднанні з туманом стали схожими на вогонь. А про що ж тоді кажуть місцеві, та ще й відео поширюють.
Это из окна на кухне. У нас только что было два взрыва.
У нас щойно було два вибухи. Пожежа дуже сильна.
Пожар очень сильный в двух местах, прям рядом с нами.
Поруч із нами.
Російському ППО довелося попрацювати також у Таганрозі, Міллерово та Кам'янськ-Шахтинському. Міноборони РФ повідомило про збиття 42 безпілотників.
Это беспилотник.
Софія Фесік, П'ятий канал.
У Ставропольському краї Росії вибухнув кіоск із феєрверками. Інцидент перетворив святковий товар на яскраве шоу раніше, ніж планувалося. Феєричне відео в прямому сенсі цього слова подивимося далі.
Мужики!
Правобережжя Дніпра на Херсонщині – ласий шматок для російських окупантів. 20 грудня вони вже намагалися наступати на Херсон, штурмували біля Антонівського мосту, але отримали по зубах і з втратами відступили. На цій ділянці фронту ворог зібрав щонайменше 200 тисяч вояк. Чи спробують загарбники повторно сунути на правобережну частину Дніпра у Херсонській області, в експертів питала Єлизавета Калітвенцева.
Росіяни готуються до наступу на правобережну частину Херсонщини. Таку інформацію оприлюднив партизанський рух «АТЕШ». Відповідний наказ отримали офіцери з російського угрупування військ «Дніпро». Проте Сили оборони України попереджені про наміри ворога та готові прийняти бій.
Що стосується можливих планів ворога, скажу так, що командуванню на сьогодні відомо, що ворог собі там мислить, які має роздуми щодо подальших своїх дій, крім штурмових. Власне, знаємо про ресурсність ворога, що він готує, до чого готується. Ну і, власне, володіння цієї інформації, воно дає можливість сьогодні силам оборони готуватися до тих ризиків, викликів, які можуть виникати. Звичайно, ми можемо передбачити, що ворог може певним чином більш активно діяти по островах, але на сьогодні це те головне, що вбачається в діях російських військ.
Окупанти намагаються здійснювати штурмові дії в гирлі Дніпра в напрямку островів Великий Потьомкінський, Козацький та Круглик. Ці спроби тривають останні кілька місяців. Російські війська ставлять за мету увійти на острівну зону та контролювати більшу частину гирла річки, щоб прокладати шлях на правий берег області. Загалом на Херсонщині концентрується до 200 тисяч особового складу ворога. Наступають малими тактичними групами.
Штурмові дії бувають там в середньому 3-5 на добу. Штурмова група, вона не є великою за чисельністю. А що стосується самого угруповання, то відбуваються постійні ротації, відповідно, тому що це живий організм.
Ворог не змінює планів щодо окупації усього регіону. Проте для росіян такі дії матимуть наслідки. Варто враховувати рельєфи, адже правий берег вищий, ніж лівий. Це ускладнює роботу штурмових груп і десанту. Крім того, Збройні сили України тримають під вогневим контролем усю острівну зону. Тому ще під час пересування окупанти можуть втратити щонайменше половину плавзасобів, які застосовуватимуть.
Уявіть собі бригаду, механізовану чи піхотну бригаду, чи морської піхоти навіть, яка сіла на сотню рибальських човнів дюралєвих і намагається подолати Дніпро. Ну, це самовбивча операція, насправді. Теоретично, ну, якщо подивитись на російські м'ясні штурми, росіяни можуть на це піти. Але протидіяти цьому теж ми знаємо як. Насправді, той досвід використання плавзасобів по низі Дніпра – це приховане перекидання одиночних груп. Тоді це життя може врятувати.
От. А такий масовий заплив, ну, це смертники.
Для перекидання техніки можна звести переправи, проте для цього росіянам необхідно заволодіти достатньо великим плацдармом на правому березі Дніпра та, головне, утримати його. Але того ресурсу, який є в окупантів, для цього замало, враховуючи те, що особовий склад перекидається на ті ділянки фронту, де тривають запеклі бої, зокрема Покровський та Курахівський. Єдиний варіант для росіян – десантні кораблі, що є ще більш ризикованим, адже для наших оборонців це дуже хороша ціль.
Для того, щоб таку провести ну, хоча б ротного рівня операцію, це крім десантників потрібна і потужна артилерійська підтримка. От. Як росіянам не вдалося провести таку операцію на Одеське узбережжя і Миколаївське, то я сумніваюся, що вони тепер вже зможуть провести її в гирлі Дніпра. Висадка на плав – це задача для професіоналів. От, а ті професіонали, які от відпрацьовували ці вправи на Чауді, на Феодосії, чи навіть там, на Утрішонках, їх уже в морській піхоті давно у росіян немає. Якщо є, то є одиниці.
Не менш важливою складовою є і моральний дух. Рух АТЕШ повідомляє про саботаж серед російських військових, які зривають відправлення на штурм островів у дельті Дніпра. Зокрема, багато російських солдатів намагаються уникнути участі в наступі. Хтось симулює хвороби для потрапляння до шпиталю, інші намагаються відкупитися чи отримати переведення, а деякі навіть умисно псують техніку та озброєння. Із такими успіхами єдиний шанс на виживання – здатися у полон. Єлизавета Калітвенцева, П'ятий канал.
Друзі, щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, з гостинцями для наших захисників. Усе завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас. Збройні сили України продовжують примусову демобілізацію ворожого війська. Від початку повномасштабного вторгнення відмінусували понад 774 тисячі окупантів. Лише за минулу добу вивели зі строю понад 1800 осіб, спопилили півтора десятка танків та майже три десятки бойових броньованих машин. На металобрухт перетворили 32 артилерійські системи та 3 засоби протиповітряної оборони. До своїх цілей не долетіли півсотні ворожих безпілотників. Автопарк супротивника порідів на 8 десятків автомобілів та автоцистерн.
Інтенсивні бої тривають на всій лінії фронту. Ворог щосили намагається прорвати оборону українського війська, тому захисникам потрібна допомога, зокрема дронами та системами РЕБ. Велику партію допомоги нині доправили підрозділам, які тримають оборону, зокрема на Курщині. Далі розлогіше.
Кадри унікальної операції. Вперше сили оборони провели атаку за допомогою роботизованих дронів. Наступали на Харківщині. Про це повідомила бригада «Хартія» Національної гвардії України. Задіяли, зокрема, дрони для розмінування, дрони «Камікадзе», мобільні турелі, а також безпілотники-бомбери, дрони для спостереження та FPV. Дрони і безпілотники вже давно стали незамінними під час нинішньої боротьби з ворогом. За їх допомогою можна ефективно і з меншими ризиками для самих бійців ліквідовувати ворогів. Через це дронів на передовій завжди не вистачає, особливо нині, коли по всій лінії фронту тривають запеклі бої. Допомагають волонтери та благодійники. От і нині бійцям передають велику кількість FPV-дронів.
FPV-дрони, які нам передаються, вони активно застосовуються нашими операторами безпілотних систем і дуже чудово себе зарекомендовують в роботі. Ну, наприклад, дані типи FPV-дронів, які нам передаються сьогодні, такими вже наші хлопці працюють і працюють успішно. Також по рекомендаціях загалом вони себе дуже добре показують.
Серед допомоги також зарядні станції «Екофло». Вони допоможуть військовим бути завжди на зв'язку. Передають і важку техніку, яка вкрай необхідна для спорудження фортифікацій. Проте, чи не найцінніше нині тут – комплекси РЕБ «Айпетрі».
Сьогодні ми отримуємо надпотужний комплекс захисту чи боротьби РЕБ «Айпетрі», який, ми сподіваємося, впевнені, що допоможуть захистити наші бойові підрозділи, особовий склад, техніку, яку сьогодні нам дала держава, від враження від ворожих дронів, кабів. І таким чином ми зможемо виконати ті завдання, які ставить перед нами держава по захисту нашої України.
В основному тут присутні бригади, які виконують бойове завдання на території самої маленької області України – Курської. Виконують дуже справно, але потребують допомоги. На сьогоднішній день привезено на територію Сумської області загалом для 7 бригад, полків і батальйонів управління І двох розвідбатів привезено на 40 з лишнім мільйонів гривень, на 1 мільйон доларів. Отут це все стоїть, і це без врахування вартості двох комплексів Айпетрі.
Допомогу на фронт фонд Петра Порошенка доправляє чи не щотижня, підлаштовується під потреби війська, аби передати саме те, що найбільше потрібно. Наталя Могила, 5 канал.
Росіяни запустили по Україні більше сотні ударних безпілотників цієї ночі. Дрони летіли атакувати з Брянська, Міллерова, Орла, Курська, Приморсько-Ахтарська та тимчасово окупованого Бердянська. З Криму росіяни вдарили балістичною ракетою «Іскандер-М» по Херсонщині. Протиповітряна оборона працювала у 12 областях України. Як повідомляє командування повітряних сил, захисники неба збили 52 ворожих безпілотники, ще 44 локаційно втрачені, а один полетів у напрямку Білорусі. Уламки ворожого шахеда впали на багатоповерховий будинок у Броварах. Як повідомляє Київська обласна військова адміністрація, спалахнула пожежа на 25-му поверсі. Жителів евакуювали, рятувальники оперативно загасили вогонь. Ще в одному будинку внаслідок дронової атаки потрощені шибки, зачепило і припаркований поряд автомобіль. Росіяни вбили одну людину на Донеччині. Ворог завдав авіаційного удару по селищу Удачне Покровського району, повідомив голова обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Ще одну людину поранили у Покровську. Ворожі снаряди в регіоні потрощили зо два десятки приватних будинків, 9 багатоповерхівок та кілька промислових будівель. Окупанти поранили 16-річного хлопця та літнього чоловіка у Марганецькій громаді на Дніпропетровщині. Як повідомляють у Нацполіції, загарбники атакували з безпілотників. Ще одна жінка поранена у Нікополі. Російські війська обстріляли прибережний район міста з артилерії. Потрощені приватні будинки та господарчі споруди. Окупанти не припиняють тероризувати мирне населення Запорізької області. З авіації вгатили по Новодарівці, десяток разів обстріляли Гуляйполе, Новоданилівку та Щербаки. Били з реактивних систем залпового вогню, гатили також з артилерії та ударними безпілотниками. За повідомленням обласної військової адміністрації, ворожі снаряди зруйнували зо два десятки житлових будинків. Люди не постраждали. Сполучені Штати завдали авіаударів по позиціях хуситів у столиці Ємену, місті Сана. Про це повідомило Центральне командування Збройних сил США. Склади з ракетами і пункт управління, якими керували підтримувані Іраном бойовики, знищені. Під час операції також збили кілька безпілотників і протикорабельну ракету над Червоним морем. У Сполучених Штатах заявили, що ці дії спрямовані на зниження загрози для військових кораблів і судноплавства у регіоні. Напередодні хусити завдали удару по Тель-Авіву в Ізраїлі. У Вашингтоні наголосили, що залишаються прихильними до захисту союзників міжнародного судноплавства.
Американський винищувач FA-18 збили дружнім вогнем. Сталося це над Червоним морем. Про це йдеться у повідомленні Центрального командування Збройних сил США. Інцидент стався через помилковий постріл з американського крейсера USS Геттісберг. Два пілоти військово-морських сил США встигли катапультуватися, їх вдалося врятувати. Один із них зазнав легких травм. Командування підтвердило, що інцидент не був результатом ворожого обстрілу. Армія Штатів розпочала службове розслідування. Енергетичний колапс в Ірані, повідомляє про це видання «Нью-Йорк Таймс». Більшість урядових установ працюють за скороченим графіком, а школи перейшли на онлайн-формат. Електроенергію відключають навіть у житлових будинках, а виробництво майже зупинене. Економічні збитки лише за тиждень оцінюють у десятки мільярдів доларів. Причинами таких перебоїв стали, зокрема, санкції, стара інфраструктура та атаки з боку Ізраїлю. Президент США Дональд Трамп планує призначити Марка Бернетта послом у Великій Британії. Про це пише видання The Guardian. Беннет – відомий телепродюсер, який створив реаліті-шоу «Учень». Трамп вважає, що участь у цьому шоу як ведучого допомогла йому перемогти на виборах у 2016 році. Його фраза «Тебе звільнено» стала культовою та лунала на передвиборчих мітингах. Призначення Бернета спричинило дискусії через відсутність у нього досвіду у зовнішній політиці. Жваво обговорювали і попереднє рішення Трампа. Зокрема, обраний президент США призначив послом на Багамах Гершеля Вокера, колишнього футболіста. А послом в Італії стане ресторатор Тільман Феріт. Українка постраждала через напад на різдвяному ярмарку у німецькому Магдебурзі. Жінка 1972 року народження зараз у лікарні в тяжкому стані. Про це повідомило Міністерство закордонних справ України. Наше посольство підтримує зв'язок із лікарнею та надає необхідну допомогу. Тим часом суд заарештував підозрюваного 50-річного громадянина Саудівської Аравії, звинувачують у 5 вбивствах, а також замаху на вбивство та у завданні тілесних ушкоджень. Напередодні він на автомобілі в'їхав у натовп людей. Слідство поки що не встановило мотиву злочину, але за даними глави кримінальної поліції, ознак того, що це був ісламістський теракт, наразі немає. Обрати військову спеціальність, пройти навчання та почати службу у Збройних силах України. Це пропонує інформаційно-рекрутинговий центр 65-ї механізованої бригади. Він розпочав свою роботу у Запоріжжі. Подати заявку та пройти співбесіду із тутешніми фахівцями може кожен охочий. Втім, як кажуть представники центру, отримати посаду у бригаді здатен лише добре вмотивований претендент. Детальніше Денис Розенков розкаже.
Долучитися до лав 65-ї окремої механізованої бригади тепер можливо у Запоріжжі. Для цього у місті почав працювати спеціальний інформаційно-рекрутинговий центр.
По-перше, потрібно, щоб вони були молоді і мотивовані. У війську потрібні всі посади, від тилових до стрільців.
Офіцери центру рекрутингу запевняють, що не працюють як ТЦК і не роздають повісток. Кожен доброволець тут може самостійно обрати майбутню військову спеціалізацію. Лілії 36 років. Дівчина просить не показувати своє обличчя. Каже, до бригади йде працювати за фахом, влаштовується на посаду психолога.
Уже війна майже 3 роки, так, то я розумію, що сидіти просто так нема чого. Якщо ми будемо сидіти всі, то перемога буде явно не на нашій стороні. Тому треба щось робити, всім згуртовуватися, йти і не боятися.
Лілія розповідає, рішення про вступ до лав Збройних сил України ухвалила усвідомлено. Хоче бути дотичною до боротьби проти російської навали. 65-ту бригаду обрала після того, як розглянула кілька пропозицій.
Поспілкувалася з керівництвом, люди відповідальні, ну, зі свого боку, що я побачила, надійні, можна йти працювати, зростати разом з ними, ну і йти до перемоги разом.
У центрі кажуть, роблять ставку на професіоналів, претендентів, які вже мають фахову освіту. Втім, для майбутніх військовослужбовців вакансій дуже багато. Шукають не лише на бойові спеціальності, а й для роботи в тилу.
Насамперед потрібні медики, оператори БПЛА, ремонтники БПЛА, оператори протидронових рушниць. Також потрібні фінансисти, бухгалтери. Вакансій дуже маса.
Для того, щоб потрапити до лав бригади, кожен новобранець проходить обов'язкові співбесіди. Також є можливість навчатися за обраною військовою спеціальністю. Денис Розенко, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.
Відкриваємо всі карти. Третьому календарю без цензури від п'ятого каналу бути. Цього разу він особливий, адже на світлинах не лише працівниці п'ятого каналу, а й колеги у «Пікселі», які стали на захист країни. Більше про ідею, перешкоди та як замовити той самий календар, усе знає наша Софія Норенко. До речі, одна з моделей календаря.
Я не хочу такого календаря. Краще б наших героїв туди надрукували.
Чому саме жіночі тіла? Якби були чоловічі теж, це був би вже баланс якийсь.
А чого без голих мужиків? Я б хотіла пороздивлятися голих чоловіків, давно їх не об'єктивувала.
А ще частина користувачів була неабияк схвильована, що на перших двох календарях не було облич працівниць П'ятого каналу. Та попри це, за 2 роки проєкту «Без цензури» нам вдалося зібрати понад 7 мільйонів гривень та придбати 300 рацій. І це ще не кінець. Третьому календарю бути. Ба більше, тепер усі побажання гейтерів будуть враховані.
Третій календар – це там, де можна все. І для нас історія все – це показати повністю всіх з обличчями і показати, відкрити весь наш задум. Ми тут тепер побачимо не тільки наші моделі, ми побачимо ще моделей нестандартних людей повністю в одностроях. Це наші хлопці, які зараз служать. От. Тому ми зрозуміли, що треба показати історію перетину, історію, де на одній лінії є і фронт, і тил.
Потім що доведеться роздіватися. Знімати штани. Готовий. Мені теж доведеться.
Перешкод під час підготовки календаря без цензури 2025 було чимало.
Велика частина нашого колективу мобілізована, і тому нам треба було підлаштовувати зйомки з графіком нашого фотографа, слеш службовця Національної гвардії і нашого звукорежисера. По-друге, чекати, діставати, просити, вимолювати, писати командирам, щоб другу частину, яка служить в лавах Збройних сил України, теж відпустили на ці знімання.
А поки військові діставалися до студії, в тилу активно готувався реквізит для зйомок. Цього року кожну пару пов'язує червоний елемент.
Зараз щось буде. Погнали? Ага. Раза три треба буде.
Та навіть коли військові виїжджали, а реквізит був готовий, то ще й був фактор відключень світла.
Прокоментуйте situation. Ну, це не можна буде брати в сюжет.
Не дивлячись на темряву, в яку намагаються занурити нас так звані росіяни, ми все одно знаходимо світло одне в одному.
І попри все, нам вдалося. Отож, отримати календар можна за донат від 2000 гривень. Для цього зробіть свій благодійний внесок за реквізитами, які ви зараз бачите на екрані. Далі напишіть лист на адресу list@5.ua. Додайте скрин про оплату та зазначте свої дані для відправки. Традиційно гроші, виручені за примірники, підуть на рації, бо це безпека наших захисників і крах ворога.
Блін, а цей взагалі класний.
Софія Норенко, 5 канал.
Історична перемога. Олександр Усик у бою з британцем Тайсоном Ф'юрі захистив звання чемпіона світу. На кону були три головні чемпіонські пояси – WBA, WBO та WBC. Бій тривав усі 12 раундів. В останній Усик завдав кількох вирішальних ударів. За поєдинком стежила унікальна система підрахунку зі штучним інтелектом та судді. Результат – 116 балів проти 112 на користь українця. Тайсон Ф'юрі на прес-конференції заявив, що судді зробили помилку. Усик присвятив перемогу своїй матері та всім матерям України. На ринг він приніс шаблю Івана Мазепи 17 століття, наголосивши на історичній боротьбі України за свободу. Чемпіона привітав президент Володимир Зеленський, назвав його перемогу символом незламності українців.
Я був доволі впевнений. Думаю, що знову виграв той бій. Я думаю, що виграв обидва бої. Знову ж таки, я поїхав додому з двома поразками. Я можу лише битися щосили, але знову ж таки до самої смерті я завжди віритиму, що виграв обидва бої. Я не відчував ніякого духу. Відчув лише трохи різдвяного. Думаю, що Усик отримав маленький різдвяний подарунок від суддів. Я думаю, що Тайсон дуже сильний суперник. Він робить мене сильнішим. Він великий чоловік, він жорсткий боксер і він хороша людина. Якщо Тайсон скаже, що це різдвяний подарунок, добре, слава Богу, а не Френку. Слава Богу.
Завершую новини, друзі. Редакція готується до наступного, тож не перемикайте п'ятий канал. Будьте з нами.